Може, хтось не знає, в Одесі є мережа таких буфетів, які називаються CityBUFFET. Оце саме Чорнослив. Прямо в центрі міста знаходиться. І Уточкіна, і CityBUFFET, що в Аркадії, і також на Ланжероні. Це по типу столовка. Да? Ось ви берете такий бар-салат. 49 гривень, це ціна за 100 грам. Все, що ви берете, потім йдете на касу і вже там зважують і кажуть, скільки з вас грошей. Або, до прикладу, от один шматочок піци 48, 42 гривні, 45. Тут два поверхи, є такі класні місця, де посидіти. Також можна випити, до прикладу, вино чи пиво, є навіть розливне щось у них зазвичай ось тут. Так, для вина з собою навіть є пляшки. Або ось тут, дивіться, ціна за 100 грам 30 гривень. Шардоне, ну от різні вина на розлив, бачите, 30 гривень. І тут ви самі набираєте, а вже там на касі зважують вино і кажуть, скільки з вас грошей. Також можна випити пива 60 гривень, 58. Ціни скрізь однакові, хоч на пляжі, хоч в Аркадії. І посидіти. Є туалети, є два поверхи, де посидіти. Тут такі стільці, а наверху там зручніше, є диванчики також, або можна посидіти на вулиці. Це називається саме Чорнослив. Сіті буфети, мережа така в Одесі.